Події дня, що формують наше майбутнє. Посол України в Берліні пан Макеєв зробив все, щоб зупинити рекламу російського видання «Медуза», яка абсолютно брутально використала трагедію у Львові внаслідок російського бомбардування, коли загинули ціла родина Базилевичів. І насправді це свідчення того, що будь-які мережі росіян, які називаються демократичними за межами Росії, якщо це, звичайно, не добровольчий корпус в Збройних силах України, це все проекція імперської дурі. Тобто, коли ми говоримо, що Латиніна – це довга рука ФСБ в демократичних медіа, так і Медуза – це довга рука ФСБ у демократичному світі. Подивіться, що в Берліні, які акції проводитиме найближчим часом російська опозиція. Ні війні. Якщо російська опозиція проводить у Берліні акцію за мир, то населення Німеччини, дивлячись на ці акції, починає чітко розуміти, що треба зупинити озброєння українців. Тобто російська опозиція ратує за те, щоб позбавити Україну можливості боронити себе, тобто розв'язати конфлікт за рахунок зґвалтованої. Не заважайте Путіну зґвалтувати Україну. Оце суть діяльності і російських медіа за кордоном, і, звичайно, російської опозиції. Дякуємо послу Макеєву, а він один із найфаховіших українських дипломатів. Дякуємо, Олексію. Ви зробили дуже правильну справу. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті із Зеленського вичавили слово про ситуацію в Міністерстві оборони. Скандал вже сотрясає країну другий тиждень, а Зеленський все мовчав. Ну, отже, синхрон Зеленського. Послухайте, що він говорить з цього приводу. У нас є міністр оборони, який чітко розуміє, що, не дай Боже, будуть якісь паузи в підтримці нашої армії від дронів до ППО. Будуть не тільки втрати у військових, будуть втрати цивільного населення, будуть страждати діти, буде більше ударів, буде більш сильно.
Сильною Росія. Він не може робити жодної паузи в постачанні. У нього є контракт. Якщо інституційно у нього є проблеми із підписанням контрактів, постачання або, дай Боже, ми бачимо сигнали, що зменшення якоїсь підтримки ЗСУ, то міністр оборони має право робити все, щоби не було ніякого гальмування в постачанні. Тобто поклали червону морквину на закон, на правила самими ж прописані. Я розумію, що рятувати дупу Умерова – це не функція Зеленського, але принаймні проти Марини Безрукової, керівниці, директорки Держагентства оборонних закупівель, у західних партнерів не було жодних претензій. Мало того, Данія, яка розкочегарила програму данську по виробництву гаубиць, і не тільки гаубиць, а й машин розмінування, а після Данії підключилися і Норвегія, і Швеція, і Фінляндія до цих проєктів. Врешті-решт, сама Данія сказала, що ми бачимо проблеми. Тобто Данія висловлюється дипломатично, але судячи з того, як Умеров із Жумаділовим поклали лапу на 550 мільярдів Агенції оборонних закупівель, можна сказати, що скандал із контрафактними мінами – це ще малий скандал. Схоже, що ні Умеров, ні Жумаділов з цієї історії, ні Зеленський жодних висновків не зробили. Події дня, що формують наше майбутнє. Буквально на тижні Парламентська асамблея Ради Європи висловлювалась і приймала резолюцію з приводу виборів у Грузії, захоплення влади. Про це, до речі, говорив український депутат Олексій Гончаренко. І тепер от на вихідні грузинська опозиція скликала досить велелюдну акцію протесту, коли протестувальники спробували перекрити досить активну вулицю, автомагістраль, і тут втрутилася досить агресивно поліція. Фактично, аби сутички не перейшли в криваві, частина протестувальників перебазувалася у торгівельний центр Тбілісі Мол. Звичайно, що силовики кинулися вираховувати лідерів опозиції і таки затримали. На акції протесту біля Тбілісі Молу затриманий лідер Ахалі коаліції за зміни Ніка Мелія і екс-мер Тбілісі Гігі Углава. Тобто Нікі Мелія – це така, постать досить вагома для нинішньої опозиції, тому, по суті, як і Угулава, це такі спадкоємці Саакашвілі. Звичайно, що Саакашвілі перебуває у в'язниці. Звичайно, що колишня вже президентка змирилася із узурпацією влади, але, по суті, обставини для Грузії складаються таким чином, що зовнішня підтримка і пресінг проти узурпаторів влади продовжується з боку Євросоюзу. До речі, всі чиновники Іванішвілі і сам Іванішвілі перебувають під санкціями. Для грузинських чиновників повернутий візовий режим для Євросоюзу, і фактично відвідувати Євросоюз вони вже не можуть. Події дня, що формують наше майбутнє. Не встиг китайський чат-бот DeepSeek поруйнувати світові ринки штучного інтелекту, як влип у нове розслідування. Ми пригадуємо іронічну фразу про те, що DeepSeek не розуміє, що трапилось на площі Тяньаньмень. Так от, Нідерландське агентство з питань захисту даних попереджає і закликає бути обережними, бо має серйозне занепокоєння щодо політики конфіденційності DeepSeek, що походить з Китаю, і щодо того, як обробляються персональні дані користувачів. Про це заявив глава Нідерландського агентства з питань захисту даних Алет Вольфсен. В агентстві заявили, що починають ширше розслідування щодо передачі персональних даних до Китаю, частково через занепокоєння щодо DeepSeek. Ну що ж, це цікавезна історія, і вона, як це несподівано виявилося, в Європі була парирована швидше, ніж в Сполучених Штатах. Очевидно, що Дональд Трамп так захопився створенням штучного інтелекту, що проморгав навіть не один удар, а два. Бо щодо DeepSeek і так багато суджень про те, що це, по суті, рекламна бульбашка, а справжній штучний інтелект все ж таки розробляє компанія Alibaba, яка теж заявила про свою розробку. Але треба сказати, що в Сполучених Штатах якось так нервово зреагували, і ринки нервово зреагували, але зараз оговтались і починають аналізувати, що ж не так із американським штучним інтелектом і чому він, ну, мабуть, на два порядки дорожчий, ніж китайський. Швидше за все, що китайці для переговорної позиції запустили мильну бульбашку, І американці на неї купилися. Події дня, що формують наше майбутнє. Кривавий підсумок останнього тижня. Як передає портал «Коментарі», кількість жертв ракетного удару по Полтаві 1 лютого знову зросла. Внаслідок атаки сумарно вже загинуло 14 людей. Також у лікарні помер 17-річний Денис Журба, який отримав поранення внаслідок ворожої атаки 30 січня по Сумах. Тобто сумарно від ударів по Полтаві і Сумах загинуло 25 людей і десятки поранених. Зокрема, у Полтаві серед загиблих двоє дітей. І щоб не репетувала проклята кремлівська пропаганда, але Росія не веде, програючи битву на полі бою, вона веде війну із місцевим населенням, з українцями мирними, але й не лише з українцями. У містечку Суджа, яке перебуває зараз під контролем українських збройних сил, це етнічно українська територія, яку при комуністичній нарізці кордонів випадково прирізали до Росії. Ну, не випадково, ми ж знаємо це. Але в Суджі був розбомблений інтернат для, ну, геріатричний інтернат або для вікових людей, для старших людей, внаслідок чого загинуло не один десяток. Взагалі, деякі по гарячих слідах експерти називали про те, що від бомби в Суджинському інтернаті взагалі загинуло 100 людей. Поки що ці цифри підтверджуються з різних джерел, але треба нагадати, що українські бійці протиповітряної оборони за січень місяць збили 2200 ракет і дронів. 2200 ракет і дронів. Схиляємо голову перед їхньою працею і схиляємо голову в журбі за загиблими.